Жовтий туман. Нова халепа. Коли Руф Білан повернувся після другого відвідування Смарагдового міста, він доповів чаклунці препогану новину. Народи чарівної країни категорично відмовляються визнавати вашу владу, пані, заявив Білан. Каре-катер, що воно за слово? Я й сам не знаю, повелителько. Страхопуд мудрий дуже полюбляє такі довжелезні слова. Напевно, це означає рішуче. Ну, так би й сказав. Відколи я себе пам'ятаю, такого хитромудрого слова ще не чула. Про те, який засіб для боротьби з жовтим туманом придумали люди, довідалися й доповіли Арахні всезнайки гноми. Вони навіть принесли показати кілька листочків Рафало. Гноми й самі ним користувалися, коли проникали в зону отруєного повітря. Листя Рафало. Гм. Фея довго шкребла потилицю. А що, коли я накажу вам пообривати все листя з дерев Рафало, га? Тоді цим капосним людцям нічим буде замінити зношене листя. О ні, не треба, милостива пані, вхопився за голову Кастальо. У чарівній країні тисячі дерев Рафало, а на них мільйони листків. Хіба ж ми впораємося з таким непосильним завданням? А тож, і справді, а шкода, ох, як шкода. Ну-ну, хай начуваються. Жовтий туман іще себе покаже. І він таки показав. Незабаром після того, як люди на силу впоралися з кашлем, виявилося, що жовтий туман шкідливо впливає на зір. Очі червоніли. Вранці важко було розтулити повіки, і доводилося промивати їх водою. Люди й раніше ледве бачили крізь туман, а тепер поле зору ще дужче скоротилося. За межами п'ятнадцяти-двадцяти кроків стояв суцільний морок, і це було жахливо. Страхопуд звернувся по допомогу до Бориля і Робиля. Лікарі не пішли в підземелля, а лишилися жити в Смарагдовому місті та продовжували свої наукові дослідження. «У нас є засоби боротьби із запаленням очей», – сказав Бориль. «Ми крапаємо пацієнтам в очі спеціальні краплі. Але...» Тут кругленький доктор підняв палець. Але допомагає це лише в тому разі, якщо усунено причину хвороби. А які ж краплі вилікують очі, якщо на них весь час діятиме згубний туман?
Тут у розмову втрутився Робиль. Окуляри, поважно мовив він. Треба носити окуляри, які б щільно прилягали до шкіри. Частинки туману не потраплять на рогівку, і запалення можна буде лікувати краплями. Зрадівши, Бориль кинувся палко обіймати товариша. «Колего, ти геній!» – репетував Бориль. «Ти абсолютний і неперевершений геній. І твою пропозицію легко здійснити. У нашому поселенні зберігається кілька тисяч окулярів, які ми давно перестали носити». «Але ж вони темні», – заперечив Страхопуд. «Очі будуть захищені, а люди нічого не побачать». «Дурниці», – махнув рукою Робиль. «Вони зроблені зі звичайного скла і змащені темною фарбою. Ми її змиємо». Страхопуд, не кажучи жодного слова, дістав із шафки два ордени і начепив на груди лікарів. За годину всі дерев'яні кур'єри, які були в місті, мчали в поселення рудокопів з валізками і кошиками. Їхньому головному вручили ключа від приміщення, де лежали окуляри, і наказали ретельно їх запакувати. Вирішили пустити в хід і зелені окуляри Фараманта, який одразу запишався і гордовито задер підборіддя. «Я ж казав, я ж казав!» – безупину торочив він. О, Гуд він справді був великим і мудрим. Він усе передбачив, навіть жовтий туман. Але, щоб пустити в хід окуляри, треба було виконати чималу роботу – забезпечити їх шкіряними оправами. За це посадовили всіх міських шевців. Містом пройшли оповісники і оголосили наказ правителя. Жовтий туман спричинив небезпечне епідемічне захворювання – запалення очей. Як профілактичні заходи усім мешканцям міста й околиць пропонується ось що. Перше. У кого є окуляри зі шкіряними щільними оправами, носити їх не знімаючи. Друге. Удома слід зав'язувати очі полотняними або марлевими бинтами, часто змочуючи їх холодною водою.
Третє. Намагатися якнайменше ходити з розплющеними очима. Четверте. Із завтрашнього дня знову почнуть працювати медпункти, де хворим на запалення очей даватимуть краплі. П'яте. Усім аптекарям негайно почати виготовлення очних крапель у якомога більшій кількості. Шосте. Почати виробництво окулярів зі шкіряними оправами, які не пропускатимуть отруйного туману. Коли їх роздаватимуть, містянам повідомлять пізніше. Сьоме. Правитель Смарагдової країни, тричі премудрий страхопуд, сподівається, що містяни дисципліновано та неухильно виконуватимуть його вказівки. Які слова! Захоплено шепотілися містяни, слухаючи оповісник. Особливо їм сподобалося слово «профілактичні». Які дивовижні, довгі та ваговиті слова! А вже ж, з таким правителем ми точно не пропадемо. Він визволить нас із цієї халепи.